Ви мене загубили, та не тільки ви, сто тридцять шість тисяч підписників в інстаграм мене загубило, тому що мені тимчасово заблокували сторінку. Всі, хто, от дивіться, прошу вас просто, всі, хто не байдужі до моєї роботи, до моєї сторінки, до того, які поради я вам давала всі ці роки, абсолютно безкоштовно. Прошу, знаєте, що прошу? Прошу просто пересилати мої відео у себе в сторіс, саме в сторіс, і писати, що Ірину сторінку заблокували, її можна знайти тут. Кожному, хто це буде робити і висилати нам в інстаграм, у мене там зараз вісімсот підписників, ми будемо дарувати бонус двадцять відео про те, як обирати продукти харчування. Тому що ці відео я колись давала тільки як бонус при покупці якогось курсу, чи якогось марафону, чи щось такого великого. Зараз я всім даю це просто за репост, тому що я більш ніж впевнена, що будь-яка праця має бути винагороджена енергією. Якщо ви віддасте свою, я вам віддам свою. І щоб всім було добре. Тому двадцять відео просто про те, як прям реально в супермаркеті я приходжу, і от довгі відео, як обирати по категоріям продукти харчування. Це моя праця бага-, бага-, великої кількості років. І сестрички, передаю вам привіт. Ми теж з сестричкою моєю рідною часто обговорюємо мої поради і часто обговорюємо... Так, блистить обличчя, тут світло таке. І часто обговорюємо, а, наскільки у нас круті підписниці. Просто в мене найкраща аудиторія. Мені навіть реклама, зараз вже реклама в мене, скоріш всього, не буде ніякої, але рекламодавці мені завжди казали, що моя аудиторія краще, ніж у блогерів-мільйонників. Тому що для мене дуже важливо, щоб українці по-справжньому розібралися в своєму здоров'ї, були здоровіші, щасливіші, якомога більше усміхнених жінок. Боже, наговорила вже на дві хвилини.